Нова покупка в магазині Allo. Картка пам'яті microSD 256 ГБ. Дуже великої швидкості, дуже великий об'єм. Ну, теоретично не дуже, але все одно це приємно, враховуючи те, що в мене є чудовий фотоапарат від Panasonic GH4. Напівпрофесійний фотоапарат, але картка пам'яті у нього досі дуже мала. Це я можу і показати це. Ну, хотілося б мати трішечки більше пам'яті, скажімо так, особливо для запису відео. Що у нас тут зараз стоїть, ми подивимось, у нас стоїть 32 ГБ. 32 ГБ, наприклад, якщо ми вмикаємо наш фотоапарат, так, і намагаємось подивитися відео. А де ж воно? Ага, от тут зрозумів тепер. Намагаємось, наприклад, подивитися, то бачимо, що у цьому, бачите, у цій ділянці, я можу зняти відео тільки 20 минут 58 секунд. Подивимося, як зміниться цей показник, коли ми під'єднаємо нашу нову картку пам'яті. Це вже цікаво. Так, чесно кажу, я ніколи не міг їх відкривати, як люди їх відкривають розумно, там десь знизу, зверху, збоку. Тому відкрию ножницями, як мені буде зручніше, аби тільки не знищити саму картку. Так, відходь, виходь, мала, я хочу з тобою поспілкуватися. Так, картка пам'яті. Ось. Ну, теоретично, техніка у нас вже, скажімо так, певна кількість років. Тому ми з вами повинні під'єднати на такий адаптер, тобто з microSD в звичайне SD. І тоді все буде гаразд. Перевіряємо. Сподіваюсь, що наш чудовий апарат десятирічної давнини побачить цю нову картку і все буде чудово. Відкриваємо екран. Так, для зручності перегортаємо, щоб нам було все зручніше бачити. Так, тепер вмикаємо. І нічого не бачимо. Ну, теоретично бачимо, що у нас з вами з'являються вже інші дані. Себто він нам покаже, що може писати на цю картку трішечки більше, мабуть. Це по-перше. А по-друге, фотографуємо. Ну, для цікавості сфотографуємо, подивимось. Так, прицілу ще немає. Треба трішечки відійти далі.
Фотографування відбулося. А ну спробуємо ще раз фотографувати на близько. А не хоче, він дуже близько для нього. А ну ще раз. Так, гаразд. І тепер дивимось, чи є у нас. Так, все чудово, фотографування у нас є. І все він бачить. І ця картка працює навіть на цьому давішньому пристрої більш ніж 10-річної давнини. Тому дуже рекомендую. Швидко, надійно, працює дуже-дуже енергійно, швидкість надзвичайна і об'єм пам'яті цілком мене влаштовує. Так, приціл, а ну-ка, спробуємо. А якщо, ну, це треба вже робити його особисті налаштування. Головне, що він її бачить, головне, що він фотографує і все. О, тепер точно перевірили, все працює. Перевіряємо ще раз. Дивимося, чи у нас є з вами. Так, раз, два, три, три. Останніх знімки, все у нас чудово працює. Тому дуже рекомендую. Картка для своїх справ ідеальна. Купуйте, насолоджуйтесь і працюйте з цією технікою.